Вітаю вас на каналі Біблійне Слово. Ми продовжуємо тему під назвою «Заперечення та відповіді месіанської віри». І сьогодні ми постараємося дати відповідь на одне фундаментальне заперечення. Просимо Господа, щоб Він благословив наше дослідження Його Слова. Отже, заперечення є наступне. Ви, християни та месіанські євреї, є політеїстами, бо ви вірите у трьох богів. Традиційні євреї не приймають вчення про трійцю і визнають лише одного Бога. На відміну від християн, юдаїзм сповідує віру в одного неподільного Бога. Дамо відповідь на такі твердження. Християни та месіанські євреї не вірять у трьох богів. Наш Бог є єдиний Бог. Господь явив себе нам через свого Сина, Месію, хто є самим образом і відображенням Бога. І Він також торкається нас і промовляє до нас своїм духом. Це є глибокі духовні істини. Пізніше богослови назвали ці взаємини трійцею, тобто Богом, хто є один, але являє себе як триєдиний. Водночас слово «трійця» не зустрічається в Новому Заповіті. Християни та месіанські євреї вірять в одного Бога і лише в одного Бога. Але Бог, кому ми поклоняємося, незрівнянно більший за все, що ми здатні осягнути нашим обмеженим розумом. У єврейській містичній літературі його називають Ейн-Соф – безкінченний, буквально без кінця. А традиційна єврейська думка визнає, що його буття має різні аспекти. Можна сказати, що він один і водночас більше, ніж один. Наш Господь має безліч вимірів. Ми не можемо піддати його математичному аналізу. Існують таємниці вічної природи Бога, які всі монотеїстичні віруючі з покорою визнають, і ми, будучи обмеженими, не можемо описати його нескінченність.
Думки християн та євреїв мають значення лише тоді, коли вони узгоджуються зі Словом Божим. Варто пам'ятати, що концепція Трійці виникла тоді, коли послідовники Ісуса зібрали всі відповідні біблійні вірші та спробували узгодити їх між собою. Тож, перше ніж робити будь-які висновки, розглянемо окремі тексти Писання. Як і завжди, головне питання залишається незмінним – що каже єврейська Біблія? Фундаментальний єврейський символ віри, відомий як Шма, походить із повторення закону, шостий розділ, четвертий вірш. Слухай, Ізраїлю, Господь, Бог наш, Господь один. Сьогодні ми вивчимо одне єврейське слово, яке по-українськи звучить «ехад» та означає «один». Це слово «ехад» і записано в повторенні закону, шостому розділі, четвертому вірші. Господь, Бог наш, Господь один. Господь, Бог наш, Господь ехад. Месіанські євреї часто стверджують, що єврейське слово «один» «ехад» у цьому вірші означає складену єдність, тоді як традиційні євреї наполягають на тому, що воно передає абсолютну єдність. Насправді, слово «ехад» просто означає «один», так само, як і відповідне українське слово «один». І хоча воно може стосуватися складеної єдності, як і в українській мові одна пара або одна команда, воно не означає складену єдність автоматично. З іншого боку, слово «ехад» також не означає і концепцію абсолютної, неподільної єдності. Тож, що ж тоді проголошує повторення закону, шостий розділ, четвертий вірш? Згідно з традиційним і найбільш поширеним єврейським тлумаченням, саме тим, яке знайоме більшості євреям, цей текст стверджує, що Бог є абсолютно один. Тому нам необхідно уважніше розглянути біблійне використання цього слова. Перший раз це єврейське слово «ехад» зустрічається у першому розділі книги «Буття». Буття, перший розділ, п'ятий вірш. І Бог назвав світло день, а темряву назвав ніч. І був вечір, і був ранок, день перший. Слово, перекладене українською як «перший», є тим самим єврейським словом «ехад». Як бачимо, день перший складається з вечора та ранку.
Другий раз це слово «ехад» зустрічається у книзі «Буття» у другому розділі двадцять четвертому вірші. «Покине тому чоловік свого батька та матір свою, та й пристане до жінки своєї, і стануть вони одним тілом». Згідно з цим віршом, коли чоловік єднається з жінкою, вони стають одним ехад тілом, що являє собою складену єдність. Так само в книзі «Вихід» Бог наказує Мойсеєві з'єднати численні компоненти скинії разом, щоб вони утворили одну ехад скинію. Книга «Вихід», двадцять шостий розділ, шостий вірш. «І зробиш п'ятдесят золотих гачків, і поспинаєш ті покривала одне до одного тими гачками, і буде одна скинія». Вихід, тридцять шостий розділ, вісімнадцятий вірш. І зробив він п'ятдесят мідяних гачків на спинання скинії, щоби стала вона одна. Хоча є багато складових, скинія є одною, єдиною. Біблія також описує Ізраїль як один народ. Друга Самуїлова, сьомий розділ, двадцять третій вірш. А який є ще один люд на землі, як твій народ Ізраїль, щоби Бог приходив викупити його собі за народ, і щоби установити йому своє ймення, і щоб учинити вам цю величність? Так само і людей, об'єднаних для будівництва Вавилонської вежі, названо одним – Ехад народом. Буття одинадцятий розділ, шостий вірш. І промовив Господь: один – це народ, і мова одна для всіх них. А це ось початок їх праці. Не буде тепер нічого для них неможливого, що вони замишляли чинити. Єдність може мати багато аспектів. Можна навести ще численні приклади з єврейської Біблії, але основна думка зрозуміла. Твердження, що Господь, Бог Ізраїлю, є Ехад, не дає нам жодної інформації про його сутність. Чи є він один у собі, чи десять у одному. Насправді, це взагалі не було проблемою, адже кожен Бог вважався одним. Проблема полягала в тому, щоб народ Ізраїля поклонявся тільки своєму Богу. Про це Бог наказував у десяти заповідях, що і неодноразово наголошували пророк Мойсей та Ісус Навин.
Книга Вихід, двадцятий розділ, вірші другий по третій. Я Господь, Бог твій, що вивів тебе з єгипетського краю, з дому рабства. Хай не буде тобі інших богів передо мною. Також Ісус Навин, двадцять третій розділ, сьомий вірш. Щоби ви не змішувалися з цими людьми, цими позосталими з вами, а ім'я їхніх богів ви не згадаєте, і не будете заприсягати ними, і не будете служити їм, і не будете вклонятися їм. Символ віри, відомий євреям як Шема, що записаний у повторенні закону, «Слухай, Ізраїлю, Господь, Бог наш, Господь один», не ставив за мету розглядати теологічні питання, такі як абсолютна чи складена єдність Бога. Замість того, цей символ віри сповіщав народу Ізраїлю, що лише Господь має бути їхнім Богом, Він і ніхто інший. Суть символу віри, записаний у повторенні закону шостому розділі четвертому вірші, полягає в тому, що лише Господь має бути Богом Ізраїлю. Це також узгоджується із відомим мідрашем, тобто єврейським тлумаченням тексту, де слово «Ізраїль» використовується як ім'я Якова. У цьому уривку розповідається, що коли Яків наближався до своєї смерті, він хотів відкрити своїм синам те, що мало статися в майбутньому, але відчув, що Божа присутність відступила від нього. Тоді він висловив побоювання, що, можливо, один із його синів не залишиться вірним Господу. І усі сини відповіли йому: «Слухай, Ізраїлю, тобто наш батько Якове, Господь, наш Бог, Господь єдиний. Як у твоєму серці є лише один Ехад Господь, так і в наших серцях є лише один Ехад Господь». На що Яків відповів: «Благословенне його ім'я, славне царство його на віки віків». Знову ж таки, цей мідраш не стосується питання про сутність Бога. Він проголошує інше. Лише Господь, Бог Якова, Бог Ізраїля, буде єдиним Богом для його нащадків. І це було також послання і закликом пророків. Книга пророка Ісаї, сорок п'ятий розділ, вісімнадцятий вірш. Бо так промовляє Господь, Творець неба. Він той Бог, що землю формував та її вчинив, і міцно поставив її. Не як порожнечу її створив, на проживання на ній він її сформував. Я Господь, і нема більше іншого Бога.
Також Ісая сорок п'ятий розділ, двадцять другий вірш. Зверніться до мене і спасетесь, усі кінці землі, бо я Бог і нема більше іншого Бога. Кожен послідовник Ісуса, Єшуа, підтверджує ці слова. Лише Господь є нашим Богом. Але наше бажання є пізнати, як Господь відкривається нам через Святі Писання. Що говорить Святе Писання? У Біблії Господь має різні імена і описується по-різному. Що означають ці імена та описи? Чи є в єврейських писаннях певні вказівки на те, що Бог у якомусь сенсі є складеною єдністю? Іншими словами, так само як чоловік і дружина є ехат, і скині зі численними компонентами є ехат, і народ із мільйонами людей є ехат, то чи є Бог багатоликий у своїй єдності? Можливо, проблема деяких євреїв полягає не стільки в природі Бога, скільки в негативній реакції на все християнське. Можливо, проблема полягає в часто неправильному, зрозумілому і часто погано поясненому терміні «трійця». Пам'ятаємо, питання не в тому, скільком богами ми поклоняємося, одному чи трьом. Ні. Існує лише один справжній Бог. Бог Нового Заповіту є тим самим Богом, що і Бог єврейських писань. Але яким він є? Як він відкриває себе нам? У якому сенсі він єдиний? Чи це є просто питання духовної математики, чи, можливо, в цьому є прихована таємниця? Всесвіт є єдиний, океан є єдиний, і Бог є єдиний. Послідовники Ісуса, Єшуа, часто вказують на місця Біблії, де про Бога говориться у формі множини. Ці вислови, що зустрічаються в єврейській Біблії, нерідко наводяться як аргумент на користь Трійці. Під єврейською Біблією ми маємо на увазі ті писання, які в християнських бібліях називають Старим Заповітом. Так, наприклад, у книзі «Буття» у першому розділі двадцять шостому вірші ми читаємо: «І сказав Бог, створімо людину за образом нашим, за подобою нашою». Також ми читаємо в Буття, третій розділ, двадцять другий вірш. «І сказав Господь Бог, ось став чоловік, немов один із нас, щоби знати добро і зло».
Також у книзі пророка Ісаї ми читаємо, Ісая шостий розділ восьмий вірш. «І почув я голос Господа, що говорив, кого я пошлю, і хто піде для нас?» Чи доводять ці вірші Трійцю? Християнські коментатори пояснюють їх так, що Отець звертається до Сина і Духа, або до Сина чи Духа окремо. Равинська ж традиція відповідає, що Господь говорив до ангелів, або що це є формою внутрішнього Божого діалогу, так звана велична множина. Чи є пояснення є правильним? Той, хто щиро шукає істину, повинен зрозуміти, ці вірші з єврейських писань можуть стосуватися багатоликості Бога в його єдності. Ці вірші справді узгоджуються з тринітарним віруванням та розумінням Бога, хоча самі по собі ці вірші цього не доводять. З іншого боку, ці вірші, безумовно, не виключають таких тринітарних вірувань. Розглянемо, чи суперечить новий заповіт вченню єврейської Біблії. Розглянемо вибіркові, добре відомі уривки Писання. Євангелія від Марка, дванадцятий розділ, вірші двадцять восьмий по тридцятий. А один із тих книжників, що чув, як вони сперечались, та бачив, як добре він відповідав їм, приступив та й спитався його: «Котра заповідь перша з усіх?» Ісус відповів: «Перша: слухай, Ізраїлю, наш Господь Бог, Бог єдиний. І люби Господа, Бога свого, усім серцем своїм, і всією душею своєю, і всім своїм розумом, і з цілою сили своєї». Це заповідь перша. Тут ми читаємо, що Ісус Христос, Єшуя Месія, підтверджує символ віри єврейського народу. В іншому місці, коли Єшуа Месія молився, він промовив. Євангелія від Івана, сімнадцятий розділ, третій вірш. «Життя ж вічне – це те, щоби пізнали тебе, єдиного Бога правдивого, та Ісуса Христа, що послав ти Його». Так само Ісус Христос, Єшуа Месія, навчав, що Бог Отець є єдиним Богом. Апостол Павло, відомий також як месіанський равин Саул, стверджував, що єдиний істинний Бог, наш Отець і Творець, призначив свого Сина Ісуса бути Месією та Господом.
Перше послання до Коринтян, восьмий розділ, вірші четвертий по шостий. Тож про споживання ідольських жертв ми знаємо, що ідол у світі ніщо, і що іншого Бога нема, окрім Бога одного. Бо хоч і існують так звані боги чи на небі, чи то на землі, як існує багато богів і багато панів, та для нас один Бог Отець, що з нього походить усе. Ми ж для нього і один Господь Ісус Христос, що все сталося ним, і ми ним. І ще апостол Павло, хто є равин Саул, писав. Перше послання апостола Павла до Тимофія, другий розділ, вірші п'ятий по шостий. Один бо є Бог, і один посередник між Богом та людьми, людина Христос Ісус, що дав самого себе на викуп за всіх. Це є одна з головних причин, чому Бог послав свого Сина у світ, щоб через Єшуа Месію люди в усіх народах та країнах залишили свої ідоли і мертві релігійні традиції та звернулися до живого і істинного Бога. Новий заповіт беззаперечно є монотеїстичний і ще ясніше пояснює монотеїзм єврейської Біблії. Єдиний істинний Бог залишається єдиним, і водночас його єдність складена, унікальна та перевищує людське розуміння. Задумаємося над наступними фактами з єврейської Біблії. У Святому Писанні стверджується, що ніхто не може бачити Бога. Проте іноді говориться, що люди його бачили. Кого ж вони насправді бачили? У Святому Писанні Бог час від часу проявляє себе на землі, очевидно, у людській подобі. Водночас, як Бог, він сидить на престолі у на найвищих небесах. Як ці твердження можуть бути правдивими одночасно? У Святому Писанні Бог постає як той, хто сидить на престолі в небі, і водночас він проявляє себе в хмарі та в вогні над скинією та храмом. Він також покладає свій дух на пророків. І водночас Біблія говорить нам, що його слава наповнює Всесвіт. Хіба ми не бачимо тут, що єдність Бога є складеною єдністю?
Святий Дух у єврейській Біблії іноді описується як особиста істота, а не просто як безособова сила. Чи є Святий Дух лише синонімом Бога? Чи це частина його природи, його власний дух? Боже Слово в єврейських писаннях згадується як конкретна особистість, гідне хвали, послане для виконання божественних місій у світ. Що, або точніше, хто саме мається на увазі під цим словом? Як ми раніше наголошували, це є високі духовні концепції. Єдність або триєдність Бога є нелегко зрозуміти. Насправді, якщо запитати десять християн, чи очікують вони побачити на небесах трьох різних божественних осіб, Бога Отця, Бога Сина та Бога Духа, то ми отримаємо багато різних відповідей. Чому це так? Тому що Божа триєдність є глибоке богословське питання. Щоби це продемонструвати, розглянемо вибіркові вірші з останньої книги Нового Заповіту, з книги Об'явлення, де апостол Іван описує те, що він бачить. Об'явлення, четвертий розділ, вірші другий, шостий та восьмий. І зараз у дусі я був, і ось престол стояв на небі, а на престолі сидячий. І перед престолом, як море скляне, до кришталю подібне. А серед престолу і навколо престолу четверо тварин, повні очей спереду і ззаду. І ті чотири тварини, кожна з них мала навколо по шість крил, а всередині повна очей. І спокою не мають вони день і ніч, промовляючи: «Свят, свят, свят Господь, Бог Вседержитель, що Він був, і що є, і що має прийти». Отже, ми бачимо з цих віршів, що Господь Бог сидить на престолі. Далі апостол Іван бачить ягня, що символізує Ісуса, символізує Єшуа. Об'явлення, п'ятий розділ, вірші шостий по сьомий. І я глянув, і ось серед престолу і чотирьох тварин, і серед старців стоїть агнець, як заколений, що має сім рогів і сім очей, а це сім Божих духів, посланих на всю землю. І він підійшов і взяв книгу з правиці того, хто сидить на престолі.
І поки розгортається небесна драма, апостол Іван записує. Об'явлення п'ятий розділ, тринадцятий вірш. І кожне створіння, що воно на небі, і на землі, і під землею, і на морі, і все, що в них, чув я, говорило, тому, хто сидить на престолі, і Агнцеві благословення, і честь, і слава, і сила на вічні віки. Звернемо увагу на слова тому, хто сидить на престолі і Агнцеві. Читаємо далі. Об'явлення сьомий розділ, вірші дев'ятий по десятий. Потому я глянув, і ось натовп великий, що його зрахувати не може ніхто з усякого люду і племен, і народів, і язиків, стояв перед престолом і перед Агнцем, зодягнені в білу одежу, а в їхніх руках було пальмове віття. І взивали вони гучним голосом, кажучи: «Спасіння нашому Богові, що сидить на престолі, і Агнцеві». Загальна картина є зрозуміла. Але деталі нелегко пояснити, тому що Бог сидить на своєму престолі, а поруч Агнець. Але далі ми читаємо, що і Агнець є посеред престолу. Об'явлення сьомий розділ, сімнадцятий вірш. Бо Агнець, що серед престолу, буде їх пасти і водитиме їх до джерел вод життя, і Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре. Що це означає? Без сумніву, ми маємо опис божественної таємниці. І далі ми доходимо до кінця книги і, по суті, до завершення всієї історії. Об'явлення двадцять другий розділ, вірші перший по четвертий. І показав він мені чисту ріку живої води, ясну, мов кришталь, що випливала з престолу Бога і Агнця. Посеред його вулиці і по цей бік, і по той бік ріки дерево життя, що родить дванадцять раз плоди, кожного місяця приносячи плід свій, а листя дерев на вздоровлення народів. І жадного прокляття більше не буде, і буде в ньому престол Бога та Агнця, а раби його будуть служити йому, і побачать лице його, а ймення його на їхніх чолах. Який неймовірний опис! Є один престол для Бога та Агнця, а не два престоли. І слуги Його, а не їхні слуги служитимуть Йому.
І вони бачитимуть обличчя Його, а не їхнє обличчя. Один престол, один Бог і одне обличчя. Це є славна та монотеїстична істина в її найкращому вигляді. Наш Бог є багатогранний та унікальний. І якою була реакція апостола Івана? Об'явлення двадцять другий розділ, вірші восьмий по дев'ятий. І я, Іван, чув і бачив оце. А коли я почув та побачив, я впав до ніг ангела, що мені це показував, щоби вклонитись йому. І сказав він до мене: та ж ні, бо я співслуга твій і братів твоїх пророків, і тих, хто зберігає слово цієї книги. Богові вклонися. Ангел закликає Івана: Богові вклонися, а не богам вклонися. Вклонися єдиному Богу, а не трьом богам. Отже, коротка відповідь на заперечення, з якого ми розпочали цю зустріч, є така. Єдиний Бог Авраама, Ісаака та Якова, єдиний Бог Мойсея – це той самий єдиний Бог апостола Павла та апостола Івана, єдиний Бог месіанських євреїв та християн. У Новому Заповіті немає жодних відхилень від вчення єврейської Біблії. На цьому ми закінчуємо нашу сьогоднішню зустріч. Зростаємо у благодаті і пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. З вами був Роман Буковинський. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.